На уроці інформатики. В цьому відео ми з вами поговоримо про те, як з використанням комп'ютера створити анімацію процесу, зокрема дощу, появи веселку після дощу, з використанням редактора анімації Wick Editor. Ось ми відкрили цей редактор. Щоб його запустити, натискаємо кнопочку Launch Web Editor. Натискаємо Try It, щоб спробувати, і далі продовжуємо. Продовжуємо працювати над цим усім. А наступним кроком це ми можемо за ось цю частинку прогорнути вгору, ось таким чином центрувати те, що ми ось це віконечко перегляду. Далі ми тут можемо малювати щось власноруч, якісь елементи, промальовувати їх. Можемо далі там додавати наступний елемент, за потреби вмикати Onion Skinning, якщо ми будемо промальовувати самостійно кожен шар, але самостійно ми цього разу промальовувати не будемо. Ми видалимо ось цей шар, можна і ось цей видалити поки що, ось у нас кнопочка видалення. А тут, до речі, шари, які ми можемо прописати. Так. І далі є олівець, який ми можемо писати, стирачка, прямокутник, який ми можемо вказати, причому для прямокутника ми можемо вказати його колір заповнення. Так, наприклад, білий, і колір контуру, наприклад, зелений. Тоді ми бачимо ось такий невеличкий зелененький контур. І так далі. Так само користуватись заливкою певного кольору. На жаль, немає прозорого. А ні, ось у нас є прозорість. Це от повністю прозоре. А щоправда, зафарбувати ним буває не дуже просто. Так, але тим не менш ми можемо обрати все, що нам буде потрібно. Так, або ж, так, ось тут виберу, поверну назад 100% непрозорість. Тепер можна вибрати колір, спробувати зафарбувати. Зафарбовується останній виділений елемент. Тоді ви його можете зафарбувати. Це якщо говорити про сам редактор. Але малювати буває іноді довго, а малювати все вручну, тому ми можемо все очистити, наприклад, видалити ось цей кадр і спробувати знайти зображення в мережі інтернет, знайти PNG зображення, наприклад, зображення веселки.
Веселка, PNG. І далі пошукати якісь зображення на цю тему. Наприклад, ось тут. Наприклад, ось таку веселку. Можемо завантажити її, завантажити PNG безкоштовно, закрити. Закриваємо пропозицію. Давайте відкриємо в папці, подивимося, як вона виглядає у нас. А я так розумію, це повністю весь колір заповнений буде у цій веселки. Можемо пошукати напівпрозорі, наприклад, ось цю. Можемо взяти, завантажити JPEG, завантажуємо. Ще раз класні завантажити. Так, по літерах. Позначаємо літери. Є. Так, наступне знайдемо окремо сонце. Сонце, яке у нас з'явиться на нашому небосхилі, коли хмарки сховаються. Ну, давайте, наприклад, ось таке. Завантажуємо. Далі хмара. Так, добре, подивимось рекламу, поки дивимось. Так, недовга реклама. Ну, у нас начебто мала бути саме грозова хмара, то чому б не скористатись ось такою. Ну, дощова, точніше. Завантажуємо зображення, закриваємо. Отже, зображення завантажили. Можемо ось ці хмарки, ну, тобто відбираєте те, що вам підходить. Далі дощ шукаємо. Ну, нас цікавить той, який буде крапати, тому, можливо, щось ось таке можемо спробувати використати. Завантажити PNG безкоштовно, завантажили. Далі, окрім дощу, нам ще треба небо знайти. Небо. І нас цікавить таке більш темне небо. Ну, можливо, ось це може підійти, якщо ми його трішки обріжемо. Або пошукаємо ще. Може, ось це підійти.
Ну, тут у нас нічне небо, але чому б... А, ну так, нічне небо до сонця не підходить. Гаразд, зупинимось на цьому. І на цьому. Ось це. Зупинимось на ньому, завантажимо. Завантажили. Тепер переходимо в Wick Editor, завантажуємо. Для того, щоб краще розібратись з тим, що де є, ми можемо перейти до папки і записати. Це у нас веселка, бо навіть ось цю ми обрали. Веселка, сонце, далі хмара, далі дощ і далі небо. Чудово, тепер підвантажуємо всі ці зображення. Можемо ще цю підвантажити. Open. Відкрили їх. Так, Importing Files, все імпортовано успішно. Тепер надаємо шари. У нас, ну, нехай буде 4 шари. В найнижчому ми тиснемо. Так, до речі, трішечки змінимо тривалість нашої анімації, наприклад, щоб вона у нас йшла десь до 40-го кадру. І таке ж давайте спробуємо скопіюємо, вставимо ось тут, вставимо ось тут. Скопіювати можна або через кнопочку C, або через Ctrl-C, Ctrl-V. Тепер найнижчий шар – це у нас буде небо. Натиснемо на найнижчому шарі, розміщимо небо, звісно ж, зменшуємо масштаб, щоб ми побачили все небо, натискаючи на ось цей мінус. Так, зараз натисну. Щось воно занадто велике у нас. А, це плюс я натискала, так, все, помилилась. Зменшуємо розміри, дивимось так, щоб воно розташувалось якраз там, де ось цей наш аркуш. Я тепер можемо навіть трішечки так зменшити.
Щоб чіткіше було по аркушу. Тепер центруємо і можемо працювати далі. Далі у верхньому шарі у нас буде хмари. Хмара. Розміщуємо. О, щось у нас теж ця хмара досить велика. Натискаємо на хмарі, зменшуємо її, центруємо. Можемо, до речі, скопіювати, вставити, поруч поставити другу ж таку хмарку. Можемо цю зменшити. Отже, хмари є. Далі сонце ми можемо розмістити одразу, але потім його для початку сховати або розмістити його пізніше. Далі виділяємо. А, ні, сонце у нас отут буде. Сонце в ось цьому другому шарі. Воно буде, або ні, навіть, напевно, навпаки. Отак у нас має бути сонце. Так, розміщуємо, зменшуємо його, трішечки скасуємо, натиснемо на сонце, трішечки, можливо, вниз. Але на початку ми зробимо, щоб це сонце було невидиме. І далі розміщуємо дощ. Дощ ми вже розмістимо у цьому другому шарі. Ох, яка якраз стіна дощу. Наприклад, розмістимо так вгорі. Тепер почнемо із нашого дощу. Натиснули на шарі, де у нас дощ, і додали... А, ні, це отут у нас дощ, перепрошую. Тут у нас дощ. А Tween додали, бачимо, саме дощик виділився. Якщо щось не так, можна скасувати останню дію, натиснувши на кнопочку. Далі ми переміщуємось по шкалі і трішечки оцей... Так, не те перемістила. Трішечки оцей дощик можемо витягувати вниз, щоб він йшов. Далі ще вниз і, можливо, праворуч, щоб йшов. Далі, там, припустимо, через якусь кількість кадрів ще вниз, через якусь кількість кадрів ще вниз, ну і так далі. І так до тих пір, поки наш дощик там, припустимо, не впаде. Оці точки, до речі, можна ще трішечки переміщувати, якщо за них Ось так нехай. І ось так. Далі сюди перемістились, далі перемістились вниз, далі ще вниз. Ну і далі, наприклад, ще вниз. Тепер трішечки там дощик ми розмістили, тепер давайте трішки ще зробимо так, щоб цей дощик почав вже на цьому етапі у нас нібито розчинятись, зникати. Для цього ми натиснули в тому місці, де він має там зникати, натиснули самому дощику, і тут починає, тут у нас ні, якщо тут починає зникати, то тут залишається, а ось тут уже в іншому місці натиснули на самому дощику, ми починаємо зменшувати його opacity. Далі, після того, як зменшили opacity, натиснули в ось цій площині, де ми працювали над цим всім. Натиснули тут, вибрали дощик, і отут давайте opacity взагалі нульову поставимо. Все. Тут у нас вже дощика не видно. Отже, він у нас там пройшов. Можна теж зробити отут, теж для дощика, хоча б невеличку напівпрозорість, щоб він ну, тільки почав спускатись там, припустимо, от почав спускатись, ну, нібито він у нас пройшов. Звісно, можливо, це не настільки добре ми це передали, але спробували передати. Далі, наступними у нас нехай будуть хмари. Хмари — це оцей верхній шар, теж Add Tween додали. І, наприклад, тоді, коли у нас дощик починає розчинятись, сюди теж додали Add Tween, хмара починає тьмянішати. Отут у нас все ще прозорість хмари буде 100%, ну, точніше, не прозорість 100%, а ось тут уже спробуємо для хмари налаштувати прозорість максимальну і натискаємо. Далі попрацюємо трішечки із сонцем. Для сонця, до речі, теж додаємо, натискаємо сюди Add Tween. І натискаємо далі. Ось тут, я думаю, вона вже у нас має проявлятись. Або десь. Так, ось тут у нас вона вже має. Ні, ось тут почати проявлятись. Сюди додаємо ще один Add Tween. Далі, ну, можливо, десь до ось цього моменту у нас має проявитись наше сонечко. Натиснули на цьому моменті, натиснули на сонечко і Так, це не на сонечко я натиснула. На сонечко. О, тепер сонечко. Тут вже максимальна яскравість є. А ось тут, в цьому місці, для сонця у нас opacity буде все ще 0. Або там, наприклад, ну, дуже невеличка opacity. Далі, в ось цьому місці вже, наприклад, теж додамо Add Tween, і отут уже для сонця, ось у нас сонце, позначаємо opacity 0. Якщо у вас не виходить виділити якийсь елемент, бо заважають верхні шари, ці верхні шари можна зробити так, щоб вони були невидимими. Тепер от ми бачимо, тільки працюємо як із сонечком. Ага, отут opacity сонце, opacity 0. Тут воно починає проявлятись, хоча ні, отут я хотіла, щоб воно тільки трішечки проявилось. Десь ось так. Або навіть не, да, ось так почало проявлятись. Тут вже проявилось сильніше. Давайте ще раз подивимося, як це виглядає. От наше сонце проявилось. Далі можемо там, наприклад, додати теж гру з цієї opacity, нібито сонечко у нас мигає, або додамо це пізніше. Поки що залишимо так. Поки що у нас ще лишився останній шар. А, ні. Подивимось, райдуга. Райдугу ми додамо оцей шар з дощем. Отут, до речі, він у нас має у ось цьому місці шар з дощем ми маємо додати новий, додати нову річ і додати сюди веселку. Веселку розмістили там, де вона має бути. Теж додамо tween. На початку, так, ось сюди теж додамо, наприклад, ось сюди ще додамо tween. На початку наша веселка повинна мати opacity 0. Ось в цьому місці вона вже має opacity 1, і тут уже, наприклад, теж у нас opacity 0. Додаємо ще один tween, натискаємо сюди і прибираємо. Так, мені здається, чи я не там... Так, я, здається, не там це зробила. Я прибрала сонце, а не веселку. Тому скасуємо. Скасуємо до тих пір, поки у нас не з'явиться наше сонце.
Чудово, наше сонце з'явилось. Добре, а ось в цьому місці ми якраз і додаємо порожню. О, тепер краще. Сюди додаємо веселку. Центруємо, ну да, приблизно так воно буде виглядати. Так, тепер вже тут додаємо Add Tween. Тепер, Або можна було там, де хмари, до речі, веселку додати теж. Тепер граємося з прозорістю. Ось тут. Ось тут, наприклад, ми додамо ще для веселки, ні, помилилась, ще один tween. І ось тут, наприклад, ще один tween додамо. А в ось цьому місці ми поставимо, вкажемо, що веселка має прозорість максимальну. Далі, в ось цьому місці теж веселка повинна мати максимальну прозорість. І далі із сонцем, ну, можемо, до речі, для сонця отут трішки, ну, давайте для сонця додамо збільшення розміру сонця. Add Tween. І тут буквально на два наступних кадри ми спробуємо сонце трішечки збільшити. Ну, наприклад, таким чином. Тепер показуємо наш перший шар, натискаємо, запускаємо. Щось у нас трішечки рано сонце стало з'являтись. Давайте трішки це виправимо. Сонце у нас у цьому шарі. Наскільки я пам'ятаю, шари ми теж можемо перейменувати, тут з правого боку вгорі написавши це все. Почнемо десь ось тут. Так. Начебто, подивимось. Ну так, щось у нас вже є. Тільки, можливо, можна теж не сонце не збільшувати, а, наприклад, повернути. Давайте зменшимо. Можемо оцей tween теж видалити. Це ми саме на твіні, на цій частинці натиснули. А тут, наприклад, трішечки його перекрутити. Натиснули на сонці, закрили попередні два шари, натиснули на сонці, і отут по куточку ми можемо трішечки його повернути.
Ну, нібито є. Ага, ось у нас ще порожній кадр один з'явився. Давайте його видалимо. Тиснули на кошик, видалили все. Тепер наша анімація повноцінна. Прибираємо, повертаємо все, що нам треба було. Далі експортуємо цю анімацію, зупиняємо, зберігаємо сам проєкт і експортуємо саму анімацію. Експорт. Експорт GIF. Експортували. І ось цю гіфку, будь ласка, надішліть мені на електронну пошту, а також кілька скріншотів того, як ви створювали саму ось цю анімацію. Скріншотів самого редактора, щоб я бачила, що ви працювали самостійно. Чекатиму на ваші анімації і до зустрічі в наступних відео.